Привіт, друже! Вітаю тебе на своєму каналі. В цьому відео ти дізнаєшся про будову стінки серця. Перш за все хочу сказати, що будова стінки серця тісно пов'язана з будовою магістральних судин. Тому варто пам'ятати, що серце – це не тільки окрема анатомічна структура, але й специфічна або вузлова ділянка кровоносної системи. Стінка серця складається з трьох основних шарів – внутрішнього ендокарду, середнього міокарду та зовнішнього епікарду. Ціле серце оточено специфічною сполучно-тканинною сумкою, яка називається перикардом. Давай більш детальніше розберемо ці стінки. Для того, щоб потік крові в порожнинах серця не зупинявся і не утворювалися закупорки, внутрішній шар стінки судини, так званий ендотеліальний шар, переходить на поверхню камер серця, застеляючи її так ніби суцільним ковром. Оскільки всередині серця навантаження на цей коврик значно більше, тому він скріплюється додатковими гладкими сполучно-тканинними нитками. Так утворюється ендокард. До речі, всі судинні і серцеві клапани – це також складки ендокарду. Найтовстіша із стінок серця є міокард або м'язева тканина серця, побудована із спеціальних кардіоміоцитів, які більше ніде в нашому тілі не зустрічаються. Ці волокна здатні швидко скорочуватися і швидко розслаблятися, але потребують деякий час для відпочинку. Будова міокарду передсердь і шлуночків трошки відрізняється. Волокна обох частин починаються від двох фіброзних кілець, які оточують передсердно-шлуночкові отвори, але волокна передсердь не змішуються з волокнами шлуночків. Це дозволяє передсердям і шлуночкам скорочуватися незалежно один від другого. В передсердях розрізняють два шари волокон. Глибокий, який своїми кінцями починається від фіброзного кільця і у вигляді арок охоплює кожне передсердя, та поверхневий, який складається з поперечних волокон, що оточують обидва передсердя. Окрім цього, довкола великих судин, які впадають в передсердя, знаходяться циркулярні м'язеві волокна, що функціонують так ніби сфінктери. Структура м'язевих волокон шлуночків організована у вигляді трьох шарів. Волокна зовнішнього шару міокарду шлуночків починаються на одному з фіброзних кілець, потім спускаються до верхівки серця і знову піднімаються до другого фіброзного кільця, але вже у вигляді внутрішнього шару волокон. В ділянці верхівки Волокна так ніби запутуються, утворюючи завиток серця. Середній шар міокарду шлуночків проходить поміж зовнішнім і внутрішнім шарами у вигляді циркулярних волокон, окремих для кожного шлуночка.
Третьою оболонкою серця є епікард, який по своїй суті є звичайною серозною оболонкою, що покриває поверхню міокарда.
На цьому можна закінчити короткий огляд стінки серця. Хочу подякувати всім моїм глядачам, які підписалися на мій канал, а також, якщо ти ще не підписаний, запропонувати підписатися. А також ти можеш подивитися на інші відео на моєму каналі. До зустрічі в нових відео. Хай щастить!